Дорогі українці, ми проводжаємо сьогодні не просто Степана Гігу, ми проводжаємо сьогодні не просто чергового співака, ми проводжаємо сьогодні апостола української душі. Він четвертий, якого проводжає Львів. Власне, він четвертий, але не всіх. Першим був Володимир Івасюк, потім в Чернівцях був Назар Яремчук, потім ваш Ігор Білозір і нарешті Степан Гіга. Яке сузіття геніальних українських виконавців йде від нас. Але як, скільки добра, скільки українського всього надбали і дали нам всім ці хлопці. Які пісні вони створили, яку націю вони виховали. Ви розумієте, коли століттями українська культура, українська нація нищилася москалями, і коли вона пробує нищитися і сьогодні, і коли ми, зрештою, здобули свою незалежність, викинули на сміття всю цю російську попсу, і тут раптом всі зрозуміли, що в Україні є геніальні хлопці, що в Україні є геніальний композитор, виконавець Степан Гіга, пісні якого не просто співати, не просто вони ними жити, ними живуть всі, і особливо молодь. Ви собі не можете уявити, хто був, той знає точно. 10 тисяч в палаці спорту в Києві молоді, і всі кричать: «Яворина, Яворина, Яворина», і всі інші пісні. І Степан виходить, і ви побачили ці сльози на цих очах. Тобто, я про що вам кажу, що Степан став апостолом правди і душі, тому що він підтягнув до свого українського рівня отих всіх молодих, які були раніше, захоплювалися і всіма російськими, і іншими зарубіжними виконавцями. Тому ми втратили сьогодні не просто співака, ми втратили сьогодні великого українця, який приніс, але залишилася в нього велика спадщина його пісень. І я думаю, справді, Квітослава, очевидно,